Я не зміг би щодня милуватись твоїм обличчям. Це було б забагато, це був би глухий передоз, гріх хапати метелика в жменю, ламаючи крильця. Гріх, мов здобич, любов заганяти в психоз. Я навряд чи повірю, що ти десь існуєш окремо. Трісло дзеркало дня, розлетілась на скалки і ти. Скалки в оці трапляються часто, хоча й безсистемно. Скалки в оці належать як рідкісний дар берегти. Скалка в оці часами, мов призма, заламує промінь, запускає веселку і різні оптичні дива. Кожен промінь, як повня, як омен, як спомин, як повінь, повінь спогадів, що не вмістились у назви й слова. Впізнаю твої вигини в пагонах, в лозах, у листі, чую голос твій в шумі дощу, в перестуках коліс, в сотнях різних облич лиш твої зауважую риси. Пахне поле надвечір тобою, тобою просякнутий ліс. Я вдихаю тебе, нереально вже бути нам ближче. Скалка в оці, хороша відмазка від сліз. Я не зміг би щодня милуватись твоїм обличчям. Я не зміг би ні дня без твоєї присутності скрізь. Іздрик, читець Емілі Гранд.